Доброго дня, дівчата! Мене звати Дар'я, я психолог шлюбного агентства «Єврофорум». Багатьом з нас через військові дії довелося виїхати з рідної України та почати життя заново в іншій країні. Сьогодні я розповім вам, як простіше адаптуватися після імміграції у чужій країні. Мої поради сьогодні не будуть пов'язані з формальною частиною та оформленням документів. Вони будуть більше пов'язані з тим, як психологічно комфортніше перенести еміграцію. Коли людина переїжджає в іншу країну, вона змінює практично все своє життя. Потрібно залишити свій дім та знайти новий, покинути свою роботу та знайти нову, змінити коло спілкування. Доводиться освоїти побутові, соціальні та юридичні особливості життя в іншій державі. Ще потрібно орієнтуватися в новому місці, знайти школу для дітей наново, знайти улюблені свої місця, такі як парки, кафе. Все це стресові фактори. Навіть у звичайному житті, скажімо, змінити роботу – це стрес. Але якщо у решті сфер життя все стабільно, стрес через зміну роботи компенсується цією стабільністю. Емігрант же змінює все і відразу. Спочатку постійно перебуває у стані стресу. Такий тривалий хронічний стрес робить людину вразливою перед депресією, тривожними розладами та застарілими травмами. Можуть виникнути неврози, панічні атаки або соціофобія. Найлегше адаптуються до переїзду в іншу країну загалом стресостійкі люди, але стресостійкість сильно залежить від того, наскільки людина зріла як особистість, наскільки адекватно вона бачить реальність і знає самого себе з усіма своїми достоїнствами, особливостями та обмеженнями, наскільки вона здатна захищати себе та приймати самостійні рішення, нести за них відповідальність, визнавати та виправляти помилки, поважати інших та бути справедливим до них і до себе. Отож, як відбувається адаптація до нової країни? По-перше, майже всі емігранти проходять однакові стадії адаптації. Перша – це туристичний етап. Його ще називають медовим місяцем, коли все довкола перейнято відчуттям новизни, інша погода та архітектура, незвичайні смаки у кафе, знайомства з новими людьми.
Критичне сприйняття знижено, особливо якщо людині пощасливило переїхати туди, де вже живуть його друзі. Тоді до ейфорії від зміни обстановки додається радість воз'єднання з ними. Медовий місяць емігранта зазвичай триває від кількох днів до двох-трьох місяців, іноді довше. Але потім рожеві окуляри спадають і розпочинається етап поступового розчарування. Емігрант стикається з незнайомими законами та негласними нормами, незручними особливостями побуту. Спогади про батьківщину ще свіжі, і він неминуче порівнює з нею нову країну, а зазвичай не на користь останньої. Виявляється, що дружелюбність людей не така вже щира, у школі дітей вчать незрозуміло чому, їжа не смачна і таке інше. Жителі нової країни здаються ворожими чи зарозумілими, нудними та закритими. Емігрант вважає, що ніколи не, не знайде спільної мови з ними і не стане своєю. Він почувається самотнім, нікому не потрібним. Особливо, якщо соціальний статус при переїзді занизився, а часто так і буває. Найшвидше і найлегше стадію розчарування проходять емігранти, які не пред'являють до життя в новій країні завищені вимоги, працюють із психотерапевтом та інтегруються в українське ком'юніті. Такі ком'юніті – це велика підтримка. Ти дізнаєшся, що не самотня у своїх емігрантських проблемах, отримуєш слова втіхи, поради та допомогу, якщо вони потрібні. Третя стадія – це пристосування. Вона починається, коли емігрант успішно впорався із розчаруванням від недосконалості нової країни. Людина знаходить близьких знайомих серед місцевого населення або в українській ком'юніті. Побутові питання більше не забирають так багато часу та сил. З'являються сили пробувати щось нове, подивитися на еміграцію іншими очима, що нового можна повчити з цієї ситуації. Еміграція нам дає величезні можливості в пізнанні світу і себе. Навіть якщо вона проходить важко, навіть якщо людина рано чи пізно вирішує повернутися, це все одно дає їй великий досвід. У цьому плані еміграція схожа на народження дитини, одруження чи розлучення. Такі великі і важливі події, іноді радісні, а часом сумні і важкі, дають нам шанс побачити те, що раніше було приховано побутом і життям, що спокійно протікає.
Здатна вчитися, схильна до рефлексії людина переживе цей важкий час і стане більш впевненою у собі. Оскільки вона подолала масу випробувань і вижила, цей новий досвід багато, багато чого навчить, змінить життя іммігранта і його самого. Можлива зміна професії на більш відповідну, на справу, яка більш подобається, в якій справді можна знайти себе. Не вимагайте від себе подвигів, уповільніть свій звичайний темп життя та робіть стільки, скільки зможете. Обов'язково хваліть себе за кожен крок уперед. Якщо була хоч одна корисна справа за день, ви вже молодець. Після переїзду сил стає менше, і це нормально. Багато енергії йде на вирішення побутових питань, а ще на тугу за домом та занепокоєння про рідних та друзів, які залишилися там. Пам'ятайте, що це одна з перших фаз адаптації. Зачекайте трохи і подбайте про себе, дозвольте собі сумувати, не завжди бути веселим. Не завжди це буде викликати гарні емоції, і це нормально. І нарешті, по-четверте, знаходьте в новому місті та в новій країні те, що вам подобається, для чого ви можете отримати задоволення. Що ж, сподіваюся, інформація була корисною для вас. Не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. Залишайте ваші коментарі, задавайте ваші питання. Всім гарного дня!